сьоме квітня. А Рут відказала: «Не силуй мене, щоб я покинула тебе, щоб я вернулася від тебе, бо куди підеш ти, туди піду і я, а де житимеш ти, там житиму і я. Народ твій буде мій народ, а Бог твій – мій Бог». Книга Рут, перший розділ, шістнадцятий вірш. Варто підкреслити впевненість, з якою Рут прийняла рішення. Це було рішення до самої смерті, а не пропозиція якийсь час замешкати в Юдеї. У такому значенні всі правдиві навернення схожі між собою. Християнин, наприклад, не став би справжнім християнином, доки не вчинив саме такого однозначного, рішучого посвячення полишити світ, його справи, його уподобання, його надії та амбіції і бути задіяним до самої смерті в службі Господу. Неможливо переоцінити значення твердого рішення стосовно того, як жити далі. Життя тисяч зазнало краху через брак рішучості. Рішучість стати на боці Бога – єдина умова, за якої ми можемо сподіватися вчинити міцним своє покликання та вибрання.